Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Зупинилися ми на тому, як грохнули велетня. Тут вот. Ми з Donkey Island перейшли на Ore Mine. Але я це вже, як бачите, попроходив. Ну, це не пов'язано з тим, що я, типу, там хотів, то все. Я коли знімав шосту і сьому частину, ну і ще восьму, то в мене виникла проблема, що восьма збереглася, сама частина, а шоста і сьома видалилася сама по собі якимось чином. І тому мені треба було відновлювати їх, передивлятися відео і дивитися, де я не проходив, щоб вам все показати, що я проходив. Тобто всі кампанії по всьому. Як так не дивно. Ну і давайте почнемо. Зупинилися ми на Rogue Kid Knight. І давайте. Ну, в нас появилася деяка додаткова артилерія, але попри те, що це нібито шоста частина, я спеціально їх не буду використовувати. Щоб ви знали. Вау! Це круто! Збалансовано воно так. О, ще один додатковий воїн. О. Нащо ти його вдарив? Він лише хотів звернутися до лорда Руфуса. Ну за що? Ну такі очі. <laughs> Ну не няша, але з такими поглядом жалісним. Ну, але бій все одно буде. Їм треба зносити саму. Вау! Мене мощні списи. Стопе, в них що, немає різниці? В них ті самі воїни, лише з іншою окраскою? І все? Це вся різниця? Я думав, щось прикольніше буде. На тобі гамно. На, що ти не лягаєш? Вау. Це круто було. І ми маємо спочатку відкрити, а то ламати тут невигідно. Тому що, подивіться, вона гарно захищена, ще й тут вода не пролітає наскрізь. Розумієте? І то буде надзвичайно довго, і вони зможуть нам вже забрати. Ну, забрати наш флаг. До того, як ми зможемо знищити хоча б одне з них.
А, я вже відкрив. Ну, але все одно хай популяєм. Бачите, три ну, ось от я не знаю, чи вже був. Ну, але все. <gasps> Арч! А звідки в мене лут? Степа, в мене все поплуталося. Ну, блін. Ну, це так день. Я його захищу, я його не дам в обіду. Але йому все одно в голову пульнули. Блін, я не можу його захистити. Бляха-муха. Я зможу його захистити. Так, добре, в мене попало. Занеси хоч ти тоді. Я його відрегеню. Ні, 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 ні. Ой, йома, я не то зробив, не то. Бляха, муха, вже не встигну.
Yes, my liege. My sword is yours, my liege. I live.
The enemy flag has been returned.
Блін, а шкода, що вони встигли занести свій флаг. А вже навіть немає сенсу мілочитися, там, типа, лишати, не лишати. Ось ці от каменюки. Можна просто отак от поляти. І знищити їм частину, певно. Якщо що, я кидаю на... Ти взяв, та?
Enemy flag dropped.
Фул. Бляха-муха. Та йо-майо. Де атакуй?
Sword is yours.
Атакуйте, йо-майо. Я не дам вам забрати. Давай, давай, я встигну. Так, я не дам вам забрати, я вам говорю. Ви не заберете той флаг. Тільки лише коли я помру. Або в мене час закінчиться. Давай. Тільки не воїнів. А то я тебе зарубаю. Опа, опа, опа. Не допустити, щоб він по ньому пульнув. Блін, це погано. Fuck. Резко, резко, резко. Ось це от ми відкрили також. А, ну ось це от мені прийшлося використати, щоб вони не забрали. Ну, хоча я міг відбити. Все, фігушки. Во. Хе-хе-хе. А. Ні, та, ми це теж відкрили.
Our troops have dropped the enemy flag.
Красава, я тебе захистив. Все, тобі якось все одно на все. Ти танк.
My sword is yours, my
Є. Ну, це було просто. Так. Пройдемо додатково. Ні, пройдемо місію, яка запланована. Ось це вот. Давайте почнемо бій. Так.
Point the death awaits them!
А в них золото! Ого! Скільки тут зброї! Все, треба його обікрасти. Стопадняк. Стільки щитів прикольних. А, не дати їм забрати все золото? А фігушки ви получите золото, якщо мені дали таку місію. Я можу отак от просто пуляти. І це буде надзвичайно просто. Да, це так важко. І треба не допустити, я так зрозумів, щоб 10 занесло. А я таки собі стою просто і пуляю в одну і ту саму точку. Та ще й хедшоти ставлю. Хм. Вау, прикольна черепушка. А вот ці. Стопе, око що? А ну-ну-ну. А око ще не рухається, йо-майо. Оце вже було непередбачувано. І при... <laughs> Таке око. What's up? О, мультикіл, прикольно. Ні-ні-ні-ні, ти не підеш. Йо-моє, скільки там О, прикольно. Скільки там золота. Я би прийшов стільки на...
I hate my job.
Бідний.
What am I, cannon fodder?
Все втратив. Я так зрозумів. <laughs> Який погляд, як песика якогось. Ой, бідний.
Let's go.
Блін, у нього такий погляд. Во. І ще одне. І це... Ну, я не знаю, чи там довго вийшла серія, чи ні. Ну, це вот і ще одну додаткову місію. Тобто, та, і це вот і додаткову. Ого. А, прикольно. Обкрадайте їх.
I serve the king of my liege.
My sword is yours. Serve the kingdom.
А, ні, в нас все-таки немає ще тих кінних воїнів. То ми їх, я так зрозумів, получимо лише тоді, коли пройдемо цю карту. А то по-іншому ніяк, я так зрозумів. Треба випулювати їм, щоб вламати. І просто мої воїни, щоб прийшли і забрали все. І все буде easy. Баррел. О! Професійне попадання в пташечку, яку я навіть не бачив. Давайте забирайте все бабло. Ого! Цей мечник вообще професійний, він ще й досі живе. Я не можу. Ще й хедшот поставив. Це було влучне попадання. І це теж. А, ці от мішочки так само розташовані, як коли вони виносили їх, чи як? Якщо так, то. Ой. Я не хотів воїна. Опа. Не віддам. Фігушки! Блін, він встиг занести. От гамно. Ого, оце так був лаг. Надіюся, це не повториться.
My death is not in vain.
Добре, не крашнулось. Хоч це добре. Йомайо, чому вона так починає лагати, я не можу зрозуміти. Що процесор перегрівається чи як? Ну зараз FPS капець який хороший.
Enemy is destroying your castle.
Yes, my liege. I live to I answer the call. My sword is yours, my liege. I answer the call.
Ну давайте. В них навіть ніхто вже не йде. Всім надоїло. Виходить. Вау. Це було прикольно. Тож ми продовжуємо. Ой, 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 добре, що я не вистрілив. Ні, не віддам, не віддам мішочок. Мішочок мій мав бути.
Ну, давай. Вау. А я думав, я взагалі кинув бомбу. О, ми там щось вламали. І це прикольно.
Fine marksmanship, sire.
Давай.
My death
Ще небагато лишилося. Ще один мішочок та якби.
Answer the call. My sword is yours, my liege.
Ого, вже 12 тисяч набили собі. Все. Вони йдуть в атаку. Це добре. Нарешті вони пішли в атаку.
Here we go again.
Ну, нарешті. Ідіть, забирайте.
Enemy flag has been dropped.
Ні-ні-ні. Я не встиг зупинити.
Enemy flag dropped.
Ти як посмів по моїм пуляти? Саме наглий тута.
Our troops have dropped the enemy flag.
Давай, бери й вали. Во, красава.
Enemy flag has been dropped.
Бери і не переживай, я перес... <gasps> Ні!
Excellent.
Ні, я вам не віддам тут нічого, що є.
Flies.
На вам. Резко, резко, резко ви заберіть. <laughs> Заберіть то звідти. А, ні, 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 то я не буду вже використовувати.
Bullseye.
А то буде якось нечесно. І буде якось легко. Один раз кинув і все і все вже.
Skilled hand, sire.
Воу, так от можна просто пуляти. І вони просто не попадуть. О, це погано.
Enemy flag dropped.
Вперед і в атаку! <laughs> Добре, ви просто там собі гуляєте. Обламайся. Міг би бути хедшот, але... Nope. І в спину таки. А. Мені здається, йому сподобалось. Ого, 32 тисячі. І, можливо, ми на цьому закінчимо. Тому що, як домовлялися, я по 3 місії лише. Тож, всім до побачення, всім пока.